Всім привіт! Розпочинаємо новий влог. Я не сама.
Ми удвох.
Ми вдвох.
Піс у нас був.
Хочу показати вам ось таку красиву, як воно називається, Іра?
Це м, ну, конструкція така цікава, не знаю, як знаю.
Підвазонники якісь чи дуже гарно, подивіться, металева, да, конструкція.
Ну, навіть, навіть не знаю.
І такі чудові
Ялинки красиві, правда?
калачики тут. Воно таке дуже велике. Кума, зайди туди, е, я тебе так зніму. Ти не проти, попадеш в мій влог. Це моя кума.
Да, покупки моєї куми, а то я.
Покупки моєї куми, да.
Ні, ну прикольно, да?
Дуже клас, величезне таке. І он там ще є також. І дуже гарні ялиночки.
Ялинки взагалі класні такі. А, є таке прикольно.
Да, дуже, дуже гарно так.
Це таке наша Україна красива, правда?
Дуже гарно. Скільки мальовничих місць. Саме жнива ще бачу, де <laughs> молотять. Що там ми їхали? Соняхи, по-моєму, да?
Е, ні, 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 кукурудзу.
Кукурудзу.
Угу.
Дуже гарний день сьогодні, сонячний. Подивіться, скільки троянд красивих, всяких сортових. Так, друзі, зараз вам покажу, які смаколики приїхали до мене від сестрички з Шотландії. Хто не підписаний на її канал, підписуйтесь. Канал називається Чужоземка. Е, Дуже класні всякі такі ем, виходять влоги про життя в Шотландії. Аліна дуже м, Так, тво, тво, привіт, Маркуша, творчий підхід має, дійсно цікаві факти всякі розповідає і показує в своїх влогах, тому обов'язково підписуйтесь.
Привет.
Зараз покажу, що до нас приїхало. Ось такі шоколадочки, типу якісь кексики чи що, що щось будемо смакувати, будемо дивитися.
Да, кексики. Кексики.
Далі ось такий смачнючий апельсин шоколадний. Я вам колись вже показувала його в своїх влогах.
Это не апельсин.
Моя сестра з Ірландії привозила такий смаколик. Це такі шоколадні дотки, дуже смачний шоколад. І якщо шукаєте щось таке на подарунок незвичне, то дивіться в оцих європейських товарах. Такі смаколики дуже смачні. Далі ось такі карамельні вафельки. Так, потім е, мекіс, е, це honeycomb, щось, мабуть, з медом. Ось така шоколадка. Так, ще ось такі milk chocolate, ще одна шоколадочка така. Далі ось такий містер Тіліс. Це е, якісь іриски, певно, що сотіш таблетки. <laughs> Цікаво, що це, запитаю в Аліни. А можливо, Аліна подивиться цей влог і сама підпише, що за смаколик. Так, ну і, звичайно, ось такий, подивіться, величезний тоблерон. Смачний шоколад, хто його куштував, той однозначно, тому однозначно він подобається. Такі, друзі, були смаколики. Також я зайшла в А Т Б. Покажу, що купила. Зараз в акції йде йогурт ось такий Дольче. Так, два з вишенькою, я дуже їх люблю. Яготинське пряжене молоко взяла для Мілани. І ось таке яготинське два і шість відсотка. І також взяла сік персиковий і яблучно-полуничний.
Я зараз принесу.
Ну, от такі от, друзі, були сьогодні смаколики і покупки. Дивіться, який, який котик гарний. Сьюзік. Ліг відпочити, да, Маркуша?
Да, у мене свинка.
Свинка. Так добре йому. <laughs> Відпочиває. Моя задача вибрати з цієї піци всі ананаси. <laughs> Бо ніхто їх не хоче їсти.
А ти таке любиш?
Я люблю ананас печений. Він і корисний, і смачний.
Такі реалії, хотіли пограти в гру. Вимкнули світло. Машинки, квитки купили.
Виграли по таку игрушку. По-любому.
Світло вимкнули, немає як пограти. Маркуш, як рука?
Мама, дай, а дай одну, я не хочу. Дай мені десять жарт.
десять гривень дать тобі, давай.
Я
Синочок спік руку на батуті.
А, ну все одно, тоді ніхто не виграє.
Синочок, то не можна, нема куди тут. О,
Дай.
О!
вимкнули. Тебе зараз.
Дай.
Зараз. Що воно має робити? Які ножниці, де воно що має зрізати?
Нічого я не понимаю.
Таке я не пам'ятаю.
А ну пошлите.
Маркуша, давай. Міланка. Доганяй її, доганяй, доганяй. Газуй.
Нічого, понятно.
Ой, це такий лохотрон, але ладно, діти ж хочуть спробувати.
А я хочу оце ось.
Ну, такий парк у нас не сильно ем, є де розгулятися. Є якісь атракціони, звичайно. Ціна е, десь в середньому сто-сто п'ятдесят гривень. А на он такій штуці, на батуті, то Маркуша сьогодні е, собі попік пальчики. Виліз, з'їжджав з горки і так от якось тертя відбулося, та й попік, пошкодив пальчики собі. Ну, плануємо ще сьогодні, можливо, тортика якогось купити, відсвяткувати, так сказати, перше вересня, на День знань. Але побачимо. Були вже в Маркуші і сльози, і соплі, і все на світі, то не купила, то не так, то не то. Коротше кажучи, діти такі діти. Да, Мілуша? Мілуша інша справа. Вона вже собі купила кросівки, вона собі хоче в Аврору зайти. <laughs> Да, доцю? А не оці всі. Але таке гуляє з Марком. Хоч компаньйон мені трохи є. Ну, за ціле, за все літо ми, звичайно, оце перший у нас похід в парк був. А то ми так якось все на домашньому пройшли, але й слава Богу, то не саме страшне. Так що так.
Так, друзі, дивіться, що я дістала. Вже вам колись показувала. Це моя люфа. Природна губочка така. <clears throat> Ось у мене залишки її три. Це така вона трошки темненька, бо прихватилося з шкіркою. І так воно залишилось таким темним. І ось ця сама найбільша така. Так. Зараз я хочу, в мене закінчилися губки для миття посуду. Ну, власне, ось ця губка в мене була також, ножниці погані. Зараз відріжу і буде губочка. Дуже зручно мити посуд. Ось, навіть ще й насінинка тут є. Бачите, така люфа. Мені подобається нею мити посуд, а, а одну візьму собі для миття таку ось губку. Ці м'якенькі такі, прям хороші. В цьому році також буде урожай. Ну, не такий великий, як в минулому. Так. Друзі, хочу зараз показати вам свою обновочку, але почнемо зі старенького. Покажу вам сумку, яку я в своїх влогах вже вам показувала. Це покупка із Аврори. Ось така жіноча сумка. Хочу їй сказати дякую за двісті п'ятдесят гривень. Ми з нею виходили чудово. Але ось, погляньте, бачите, вже так вона прям тут гарно почала розходитися, де ручечка пришита. Ну, я вважаю, на свої гроші вона відпрацювала на всі сто відсотків. Вона мені була дуже зручною. Тут я її ось пробувала, звичайно, так не дуже <laughs> обережно, але якось зашивати, тому що поповзла підкладка. Ну, звичайно, двісті п'ятдесят гривень. Але сумка дуже класна, от чесно, я нею задоволена, я з нею виходила. Мені от, якби не ця ручка, ну, з якою вже ну, соромно ходить, це вже нікуди не годиться, то мені з нею було дуже комфортно. Вона, в принципі, досить зручна сумка. І досить вмістка. От у мене гаманець мій досить такий чималий, і я сюди напихала дуже багато всього. Ну, а огляд мій буде ось на таку сумку із Sinsay. Я вже давно до неї придивлялася, до цієї сумки. Ну, взагалі, до тих сумок, які представлені в Sinsay, придивлялася.
Е, і от все-таки сьогодні вирішила, що я її придбаю. Давайте подивимося, яка її ціна. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень вона коштує, коштує. Так, ось така ось сумочка. Що, в принципі, мені сподобалося, що вона така ем, ніби і невелика, але я думаю, що вона буде досить містка. Наприклад, в неї гарно стане парасолька. От зараз навіть принесу парасолю, подивимося з вами. Так, і що мені цікаво, давайте. Тут вона, ви бачите, відкрита. Є ось такі класні повітряні подушки. І ось, в принципі, ось так вона виглядає. Нічого зайвого, вологоутримуючий індикатор. І ось так ось вона. Тобто мені туди легко стане мій невеличкий контейнер для їжі. І е, ціка-, ну, я люблю, в принципі, коли отак вільний доступ до сумки. Е, сюди зайде, я думаю, що має увійти, хоча в мене в планах також і новий гаманець собі купити, але поки що ось, гаманець також входить і зайде сюди телефон. Тобто всі такі речі, які треба сховати, я сховаю все. Це те, що для мене важливо.